За весь час, поки ми спілкувалися із мамою, Ростиславчик задоволено грався на планшеті, а після чергової перемоги радісно плескав у долоні. На перший погляд хлопчик абсолютно здоровий, допоки не починає ставати на ніжки. У Ростиславчика вроджена вада розвитку центральної нервової системи, тобто він майже не відчуває ніг, і в будь-який момент хребет хлопчика може зламатися.
Грижа – це коли не зарощується спинномозковий канал. От в нас хребці йдуть, ідуть, ідуть, всі повністю от такі от ціленькі. В нього порушення другого і третього хребця, вони є розщеплені. Оболонка спинного мозку, вона робить таку випуклість, там збирається ліквор і робиться така гулька. Під час народження дитинки та гулька трісла. У нас в Україні видалили грижу, власне, оце місце, але в нього зараз іде, після цієї операції в нього йдуть нерви, от спинний мозок закритий лише шкірою, тому що кісткова тканина там не зарощена, відповідно, м'язів там теж зверху немає, бо є ризик, що в цьому місці, де немає кісткової тканини, де немає м'язів, де воно не захищене, просто може хребет переламатися.
В Україні шансів вилікувати її дитину просто немає, каже мама Оксана Захарія. Їй навіть пропонували віддати хлопчика у дитбудинок, аби не витрачати ані сил, ані грошей. Та батьків такі прогнози не злякали. Вони почали ще інтенсивніше займатися із сином. Пройшли безліч курсів реабілітації. І зараз Ростиславчик показує гарні результати. Сидить, повзає, зовсім трохи із підтримкою, та все ж ходить.
В Україні навіть ніхто не говорить про те, що ці діти мають шанс жити як здорові діти. Тобто це дитина, і це вже практично, ну, от дають, от у нас в картах реабілітації, от медики пишуть там прогноз після певного часу, ну, часткове покращення, або якось так. Ніхто ніколи не каже про те, що дитина це може виздоровіти.
Та ці результати дуже швидко можуть змінитися, якщо дитині не зробити операції. Тому за допомогою батьки звернулися вже не в українські, а в іноземні клініки і отримали шанс поставити свого сина на ноги. Відтак в Ізраїлі лікарі їм обіцяють значне покращення вже після операції.
Там оці хребці зарощують його ж кістковою тканиною. Якщо не вистачає його кісткової тканини, ставлять імплант, який з віком дитинки він збільшується, росте, тобто більше операцій не буде. Плюс фіксацію спинного мозку, так само її усувають і в дитинки починається, ну, дитинка може нормально рости, мозок вільний, розвивається, тянеться, все як має бути. І ставлять там таку прокладочку, яка теж з часом не проростає.
Та сума операції для батьків непідйомна – близько 70 тисяч доларів. Щоправда, половина грошей уже є, каже мама хлопчика. Зараз вони збирають іншу. Тож допомогти рідним Ростислава просять усіх небайдужих.
096 490 8971. Можна вести в інтернеті help Rostyslav org.ua, Через дефіс helprostislav.org.ua. І це є наш сайтик, на якому є повністю вся інформація про курси, про те, що ми робимо для того, щоб вилікувати цю дитину. Є там наші документи, є виписки з медичного центру, куди ми їдемо, є висновок від хірурга, нейрохірурга, того, який нас буде оперувати, про те, що нам ця операція показана. Є наше МРТ.
З цією ж метою рідні Ростиславчика також організували благодійний концерт, що відбудеться 10 лютого в Українському домі «Перемога». Усі виручені кошти підуть на лікування Ростиславчика.